Тож вітаю, любі друзі. Сьогодні от в мене з'явилась така цікава думка. От захотілося мені еспресо. На ріжку сто відсотків зараз собі зроблю. Але, думаю, є гарна відремонтована Jura джей вісімдесят, вона ж джей дев'ять точка три. Вона відповідає за автоматичні кавомашини в гарному сенсі. То що буде, якщо зробити на цій машині теж таку саму каву? Навіть з іншого зерна, навіть в різних варіаціях, еспресо, американо, то саме капучино. І спробувати яке з них краще. От, от просто. Якщо відійти від того, що порівняння, яка машина, що краще варить, просто звичайна Jura. Ну, вона, звісно, скажімо так, не народна, сто відсотків. Jura машини гарні, дорогі, але вони варті придбання. Це не Philips новий, всяка ерунда. От, вони різні по смаку будуть. Юру варто придбати, якщо брати автомат. І навіть отак для себе зрівняти просто, яке ми задоволення отримаємо від автоматичної кавомашини і від ріжкової. Навіть більше буде про цей автомат. Ріжок буде просто стартом, просто а, чашечку з ріжка я собі зроблю, щоб посмакувати. От. А більше, звісно, буде про напої на автоматичній кавомашині і які з них кращі. Це, ну, сто відсотків дуже суб'єктивно. Тобто в кожного буде своє улюблене. Так, так, так. Але просто хочеться, можливо, вам підказати. Допустим, що якщо ви п'єте тільки один напій, давайте зробимо крок а, в інший бік. І я трохи спробую пояснити, що вам це додасть, який плюс, який мінус, можливо. Сподіваюсь на те, бо у багатьох є кавомашини, і коли я запускаю кавомашину з Європи, я часто дивлюся, там стандартні налаштування. Тобто людина, яка придбала нову кавоварку в магазині, там три-п'ять років їй користується, вона не міняла налаштування. Це просто отак. Пуф. Отакі очі здивування просто. Як? Як не міняти налаштування? То сьогодні буде і про це. Що можна трохи налаштувати, які напої спробувати і що ми про це отримаємо. Так, тож пауза. Зараз роблю собі чашечку на ріжочку і переходимо до нашої Юри. У нас Гватемала Ла Болса. Я її відкрив, бо пачечка вже там з січня місяця. Треба її якось реалізовувати. То буду отримувати задоволення. Звісно, трохи два слова скажу про те, як кава зберегла свої смаки.
Не дивлячись на те, що скільки місяців вже? чотири пройшло. Так, двадцять один і три грама, це якраз моє. Вперед іде наше готування. Будемо дивитись по годиннику, по тиску, що в нас плюс-мінус виходить. А, буде або насичена, або я все ж полюбляю більш фруктову каву, яка швидше тече, ніж класичне еспресо. Ну, по ситуації, звісно. Наразі в нас буде більше до еспресо. Час мені підказує. Хоча десь посередині. А, норм, дивіться, я хочу п'ятдесят мілілітрів десь за двадцять сім секунд. А у нас буде навіть п'ятдесят дев'ять мілілітрів. Це от просто моє фруктова кава з меншою гірчинкою, але більшою кислинкою. Тестуємо. Як і в будь-якій каві, спочатку аромат. Тут на сто відсотків ягоди якісь. Гватемала Ла Болса, вона і є така ягідна. Ягоди, мені навіть здається, ожина, ожина, смородина. Смак. Все ж гірчинка тут є. Можливо, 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 час цікаві щось додав. Але не хотів класичне еспресо, а отримав, в принципі, десь близько до класичного еспресо. Лимон відчувається, цитрусові нотки і досить насичена гіркота, яка лишається в роті, яка дуже схожа а, на послаблену робусту. Щось таке. Тобто, якщо ви досить нескладна по смаку кава, а, такі класичне еспресо полегшеної міцності, бо взагалі італійське класичне еспресо повинно бути гірке, насичене, з високою пінкою і майже без кислинки. Тут е, багата кислинка, є гірчинка, але, допустимо, вона п'ятдесятивідсоткова. Ну, то є. Переходимо до нашого герою. Це п'ятнадцятого року кавомашинка. Пробіг глянемо, ну, теж він не малий сто відсотків. От, кава засипана моя вісімдесят на двадцять. То от на фоні цієї чашечки з ріжкової кавомашини зробимо з свіжої вісімдесят на двадцять кави. Спочатку еспресо, потім американо, а потім капучино. І знову скажу свої думки на цей лад. Помол налаштований не на супермінімум, бо на цих машинах так не можна робити, ви собі проб'єте мультиклапан і машини починають текти. От, то якраз налаштував на помол такий близький до мінімального, але мультиклапан нормально це переносить. Це гарно. То вперед по еспресо. Звісно, не забуваємо чисту воду. Дивіться, наскільки це важливо. А, Може, вам не смакує ваша кавомашина іменно тому, що ви заливаєте воду непідходящу для готування кави, а це десь коло ста п'ятдесяти міліграм на літр. І щоб ці солі в вашій машинці були, ну скажімо так, з правильним pH. Це значить натуральні. Коротше кажучи, не можна взяти погану воду, фільтром з неї відфільтрувати частинки, щоб вийшло сто п'ятдесят грам. Тобто ви, по суті, берете з брудної води і прибираєте важкі метали в великій кількості, лишаються важкі метали в малій кількості. То фільтрувати варто і нормальну воду, тобто, ну, в принципі, а, ну як, в багатьох містах України, ну, треба все ж таки читати інструкції, вода в крані нормальна. Ну, якщо її відфільтрувати. Тобто, да, вона жорстка, да, вона йде з накипом. Але якщо її фільтрувати, вона достатньо питна. Але є міста, де йде вода з осадом від хімічних підприємств і всяке таке. То будьте уважні до цього. Або сто відсотків краще купувати бутильовану воду. Якщо там є жорсткість, то бутильована вода, ну правильно, бутильована вода підійде для готування кави. Так, ну а у нас еспресо. Налаштована на максимальну міцність сімдесят мілілітрів. Дивимося. Можна навіть ближче взяти, що нам заважає. Кавомашину гарно відтестував, то вибачайте, що такі сліди, бо кавомашина працює і готує людям каву. Вона після ремонту, тестування це присилали на ремонт обслуговування. Так, ну еспресо в моєму розумінні, звісно, супервелике. А давайте зробимо невелике еспресо. Що нам заважає? Це теж нам підкаже. А, зерна закінчилось, додаю. Великий об'єм в еспресо дозволяє більше зробити акцент на кислинці, розкрити фруктові нотки. Бо, якщо ви розумієте мене, коли ми робимо американо великий стакан, завжди кава виходить більш пласма, пласка по смаку і більш класична. Просто кавовий напій а, з великим об'ємом води. То саме касається еспресо. Якщо сімдесят мілілітрів, у нас отаке, то давайте зупинимо раніше. От. І, в принципі, мені звідси гарно видно, можливо, і вам буде, що в самому еспресо невеликого об'єму спочатку виходять кавові масла, які нам створюють таку високу пінку, от, а потім вже кава розбавлялась водою. Тож давайте тестую. Спочатку такий перехідний варіант.
Кава водяниста, скажу чесно. А, легкі відтінки класичного смаку цього зерна, то там легка далека кислинка, легка далека гірчинка. Але це така компанійська кава. Що маю на увазі? Компанійська кава – це коли ви можете в компанії зранку з друзями попити великий об'єм кави, і у вас не буде вискакувати ні серце, ні а, відчуття, що вас там підкидують в різні боки. І можна випити декілька чашок. От. То називаємо це компанійське еспресо. Так, зменшене еспресо. О, оце вже більш до мого смаку. Тут приємна кислинка. Вона, я б сказав, навіть превалює. Вона не складна, ця кислинка. А, десь мені чомусь вишню нагадує. Така легка вишня, але з несильною кислотою. А, гірчинка мінімальна. То якщо ви не полюбляєте гірчинку, ця кава вам дуже підійде. Я, до речі, цю каву так і, ну як, презентую, чи що, а, що не міцна, приємна до пиття кава. От в форматі еспресо це взагалі. От, а то, що я пив з ріжка, можна вважати концентрованим варіацією цього еспресо. Тобто мені приємно пити цю чашку. Тобто, скільки тут я б сказав? Давайте так, сорок п'ять мілілітрів на Jura, а велика порція не надмілкий помол. Велика порція кави це десь тут грам п'ятнадцять уходить. Ну, давайте чотирнадцять. От. І виходить приємна, приємна кава, яку цікаво пити, яка, ну, мені подобається. Чому люди часто автоматичні кавомашини і полюбляють і не хочуть чого іншого? Бо от за рахунок таких невеликих налаштувань ви завжди можете знайти свій варіант кави. І мені, допустим, ну не завжди хочеться з ріжка каву. От я, допустим, кайфую від цієї кави. Ця кава на цих налаштуваннях, на цій машині виходить класно. Тобто, якщо не хочеться там, щоб букет фруктів вас збивав з ніг, скажімо так, ну так ріжок робить, то оця кава класна. Давайте тепер американо. Очікувань у мене не дуже багато. Я, в принципі, так плюс-мінус розумію. Давайте хай чотири з п'яти буде міцність, я загалом американо роблю на трьох. А, от якщо в мене перше еспресо — це компанійське еспресо, що, якого можна пару чашок випити, то це в мене загалом люди беруть, щоб а, прийти на протязі дня декілька разів і попити американо, американо, американо. Там поспілкуватись, новини якісь а, з друзями, знайомими. Там.
Ну, коротше кажучи, багато розмовляти і пити каву, в основному навіть з сигаретою. Так, ну тут я зупиню, бо в мене стакан не безкінечний, можливо, він не на сто сорок мілілітрів. От, в принципі, кава виглядає приємно дуже. А, давайте ближче знову ж таки. Це знову ж таки веселкове різнобарвне а, і а, отаке пінка. Навіть дивіться, яка круту піну гонить. Чуть на півчашки в форматі американо. Ну, це прикольно. Ну, кава свіжа, що я скажу. От. Ну, цікаво. Давайте смак поясню. Так, давайте. Ой, якщо брати пінку, <laughs> то сама пінка дуже смачна і нагадує еспресо все ж таки. Весь смак еспресо, в принципі, зберігається в пінці. Чому? Тому що, по суті, пінка це кавові масла, які обволакують повітря. То, якщо ви п'єте пінку, ви, по суті, п'єте концентровані кавові масла. А під пінкою просто гірка водичка, чесно кажучи, що і уявляє собою американо. А, воно, оця водяниста частина, вона навіть не густа, скажімо так. Тобто ми п'ємо її, ну я зараз п'ю її як просто гірку водичку. А, от, а зверху, звісно, великий шар такий кавових масел. Ну, теж такий цікавий напій. А, що можу сказати? В принципі, американо, коли ми довго, довгий час проливаємо воду крізь таблетку, то з кави ми вимиваємо не тільки корисні частини, а і некорисну гіркоту. То, чесно кажучи, пити американо не дуже корисно. Ви, крім кофеїна і корисних кавових масел, отримаєте досить важкі речовини, які не дуже потрібні вашому організму. От, не дивлячись на великий об'єм води, який наче нам підказує, що ми каву розбавляємо водичкою, і вона буде неміцна. Частково це правда, а частково ні. Тому що разом з того, що ця кава не міцна, вона в собі тримає ті речовини, яких в еспресо просто немає ще. Еспресо по часу готування не видавило з кави вам не корисне, скажімо так. А тут воно буде. То таке, плюс-мінус. Великий об'єм. Маємо великий об'єм води. Але чи це кава? Не знаю. Можливо, комусь подобається. Мені не дуже, але на любителя ви завжди можете собі таке зробити. Тобто, можливо, спробуйте. Можливо, вам це подобається. Можливо, це ваш буде улюблений напій. Ну, виглядає круто. От перші, перше фото, Коли виходила ця кава, фото-відео з високою пінкою, клас, мені дуже сподобалось. Так, ну що, давайте щось молочне. Вперед. Пробуємо ми щось цікаве. Капучино, але за рахунок того, що ця машина дозволяє нам регулювання піни, я спробую зробити капучино з невисокою піною, так то з гарячим молоком, щоб у нас вийшов типу flat white. Міцність хай буде чотири з п'яти. От. І по молоку подивимося. От крутілку в це положення. Це десь то, що нам і треба, що досить невисока пінка. Ну і знову ж таки зупиню, бо чашечка в мене невелика, а капучино розраховано все ж на значно більший об'єм. От навіть отак. Ні, ну це взагалі молоко гаряче. От десь посередині. Так, готовий зупиняти. Є. Тут є. І до нашого напою тепер додається кавка. От, ну і поясню, чи можливо кайфувати від такого напою. Ну, звісно, якщо ми візьмемо лате, то оця бархатна молочна пінка — це просто клас. А, тим не менш, дивіться, навіть якщо я зменшував пінення, все одно у нас вийшла крутезна піна. Так що це у нас невелика лата. Називаємо це так. Дивіться, в цих стаканах це виглядає гарно. сто відсотків. Давайте зараз ми відтестуємо. Так. І дивіться, в чому плюс молочного напою. То, що ви можете, можете його мішати, можете не перемішувати, можете пити слоями. Тобто, допустим, я наразі спробував верхню пінку. А, це така... Там кава, звісно, не відчувається, бо це піна. Така бархатна молочна піна. Прикольно. Далі йде кава. Ну, а, кава в такому напої, вона, в принципі, не дуже відчувається, скажімо так. То я для себе, ну, молочні напої не дуже полюбляю. От. А так, на що це схоже? А, мені, як людині, яка, в принципі, не, не п'є молочні напої, це нагадує десь какао з молоком. Це ж таке. А, чи є тут відтінки кави? Так, вони є, але вони дуже далекі і вони досить сильно розбавлені. От. Але це такий легкий, приємний напій, свій власний, тобто молочні напої, вони до кави досить, ну, на мій смак, досить далеке відношення мають. От. І як варіацію завжди можна спробувати. Тобто, якщо ви любите неміцну каву і полюбляєте какао, ну, я, звісно, маю на увазі людина, яка, ну, в перший раз пробує молочні напої. Звісно, таких майже немає, ну, це, це просто моє відношення.
Ну, таке цікаве відчуття. То, допустим, мені після чашечки еспресо спробувати а, молочний напій. Хочеться міцності, скажімо так. Напевне, я коли б робив би це, таке собі молочний напій, я би собі робив би подвійне еспресо. І до подвійного еспресо додавав, додавав би піненого молока. А давайте спробуємо. Супер. Це знову ж таки варіація кавомашини. Ви це можете. І я це можу. Давайте робимо. У нас же відео про налаштування, то давайте я ще помол менше зроблю. Зменшення помолу робить вашу каву більш концентрованою. Ви отримаєте більше кавових масел, які потрапляють вам в чашку, але якщо перебрати з цими налаштуваннями, кавомашині стається важко і стається щось неправильне. В форматі Меліті Нівони вас проб'є дренажний клапан. Ну, спочатку, звісно, не дренажний клапан, а місце, де дренажний клапан з'єднується з заварним блоком. Кавомашина робить пш. Це дуже неправильно, треба одразу робити помол більшим. В форматі е, Jura це мультиклапан. Ну, на цих моделях конкретно. Починає текти. Це теж дуже неправильно. То я трохи, буквально на один клік, зроблю меншим помолом. Крутілка в нас над кавомолкою. На всіх, на всіх кавомашинах. І нагадаю, зараз ми робимо подвійне еспресо з молоком. То я десь буду... Скільки? А давайте подивимося. сорок п'ять, що таке в нас. Щоб ми встиг... помістили в нашу чашечку все ж, навіть менше треба, до сорок п'ять не зупинилось. Щоб влізло і два еспресо, і потім ще молочка вдалося додати. Так, йде помол другої порції. Цікаво буде. Чи зможе ця кава мені зайти і порадувати міцним еспресо смаком навіть крізь молочне, молочний шар. Так, це подвійне еспресо. А так, то наразі в нас буде капучино. Ну, в класичному розумінні, тобто коли ми зверху кави додаємо молока. Так, молоко.
Лишимо чи ми налаштування на цих параметрах піни ніяке було. Ми це можемо. Ми це можемо зробити піну більшою, меншою. Коли є таке регулювання, воно є на всіх Делонгі кавомашинах і на Jura високих серій, скажімо так. От Джейка — це висока серія. То на Єшки треба міняти. Тобто там можна придбати собі інший капучинатор. В принципі, на деяких Єшках Е вісім були там з заводу капучинатори. Але не на всіх серій. Так, молоко вперед. Єдине, що при запуску воно подає молоко досить шумно, то треба тримати і потім протерти кавомашинку. Є. Ну, напій виходить цікавим. Візуально виглядає круто. Тобто, наче ми додали часточки какао вже до нашого напою. Давайте, смакую його. Реально напої різняться сто відсотків. Так. Цікаво. Ну, воно значно міцніше. Цей напій значно міцніше виходить. І пінка, вона якась густа. Тобто воно не тільки виглядає отак, наче посипано какао, вона ця пінка молочна, вона і тримає кавові часточки. Тобто, да, це зовсім інший напій, не дивлячись на те, як ми просто змінили налаштування. Тож дивіться, якщо у вас кавомашина, не бійтеся експериментувати. Кавомашина для того і створена, щоб, міняючи різні налаштування, міняючи час приготування напою або додання, не додання молока, ви могли собі створювати нові кавові шедеври, бо всі ці напої, вони різні. І це можливо. Тож, вперед. Сподіваюсь, що у вас все вдасться, ви знайдете собі ваш улюблений кавовий напій, бо це того варто. Дякую за увагу, до побачення.